Там просто щось чомусь дублюється то саме концентрація. <laughs> Так, ще раз. На початку коротко про курс. Ми вивчатимемо принципи розрахунків та роботи конструкції LIRA-SAPR, а також освоїтимемо методи конструювання залізобетонних та металевих конструкцій. Особлива увага приділятиметься нюансам проєктування за актуальними нормами. Буде цікаво, обіцяю. Мене звати Вадим Садовий, я провідний інженер-конструктор, маю понад 8 років досвіду в будівництві та проєктуванні, 7 з яких спеціалізуюся на точних розрахунках у LIRA-SAPR. Якщо ви прагнете розвиватися як інженер-конструктор, рано чи пізно ви зіткнетеся з необхідністю не лише креслити, але й виконувати точні розрахунки. І тут без ліри просто не обійтися. LIRA-SAPR відкриває нові горизонти для аналізу та проектування, роблячи вашу роботу ефективнішою та продуктивнішою. Завдяки цьому програмному комплексу ви можете створювати надійні та безпечні конструкції. Отже, якщо ви готові до нових викликів і хочете стати справжнім фахівцем у своїй галузі, освоєння LIRA-SAPR – це обов'язковий крок на вашому професійному шляху. Якщо під час проходження курсу виникатимуть питання або ви вагаєтеся, у вас є питання по самому курсу, не соромтеся звертатися до чату техпідтримки, я завжди радий допомогти відповісти на всі незрозумілі моменти. Пам'ятайте, що кожен колись починав і ваші питання – це шлях до розуміння.